Іван Сварник. «Заяча наука». Сірий зайчик, побігайчик з тихого залісся, у зелений гай до центру раптом пронісся. Примостив кубло старанно під густу березу, бо призначили нежданно завом звір забезу. Не тікає, не петляє вже поміж дерева, персонально оформляє на самого лева. Навіть зволить посміхатись він у вуса пишні, бо чого йому боятись, перед ним колишні. Ні посади, ні влади жоден з них не має, а хвороби їх та вади він прекрасно знає. Тож тепер на них нагрима, бо не маєм ходу, ще потрима під дверима та поварить воду. До зазбезу вовк з'явився, заєць глянув скоса.
Що, старий, так зажурився? Чого повісив носа? Тут у тебе неув'язка, ще бракує стажу. Погуляй же, будь ласка, і я всі дані зважу. Не дивись на мене босом, кинь ту вовчу звичку. Забувай же про м'ясо, і ж тепер травичку.
Вовка аж перекосило. Він того зухвальства більш терпіть не має сили куцого начальства. Поки зробиш з мене хама, вегетаріанця з кісточками і потрохами з'їм тебе! Поганця. Вовк до зайця враз нагнувся та очима блиснув, сірий заєць і не счувся, навіть і не писнув. Коли маєш трохи влади, завжди начувайся, а дорвався до посади, то не заривайся.